Так, значить, на чергову сесію Березанської міської ради зареєстровано 19 депутатів, кворум наявний, сесію оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Так. Проект порядку денного надісланий вам. Тут ще з'явилося одне питання з голосу внесено, то прошу проголосувати за основу проект порядку денного 84-ї сесії Березанської міської ради. За основу порядку. За 19 рішення прийнято. Значить, прошу також включити в порядок денний питання про розгляд клопотання ТОВ СГ «Будсервіс», яке було прийнято за рішенням земельної комісії, винести його на сесію. Тож прошу включити і проголосувати порядок денний зі змінами в цілому. Більш немає нікого доповнень пропозицій. Ставлю на голосування. Прошу проголосувати та підтримати.
За 19 рішення прийнято. Починаємо роботу. Перше питання порядку денного про передачу у приватну власність земельних ділянок громадянам, що перебувають в користуванні громадян.
Побалакаємо, побалакаємо.
Комісія, будь ласка. Голова комісії.
Да, на комісії детально були розглянуті всі питання. Прийнято позитивне рішення по всім одноголосно. Тому рекомендуємо пункти порядку денного з 1 по 8 прийняти без обговорення.
Угу. Добре, дякую. Запитання, пропозиції по першому питанню. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 19 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про розгляд звернень громадян з питань землекористування. Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 17 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про розгляд питань по врегулюванню земельних відносин. Запитання, пропозиції по даному пункту. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 17 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до рішень Березанської міської ради від 23.12.2021 року номер 383-31-8 про затвердження програми розроблення оновлення містобудівної та землевпорядної документації населених пунктів Березанської міської ради Броварського району Київської області на 22-24 роки. Запитання по даному питанню. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 19 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про комунальне майно. Влащенко Наталя Степанівна. Запитання, пропозиції по даному пункту. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 19 рішення прийнято. Наступне питання. Про оренду комунального майна. Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 19 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про безоплатне прийняття генераторів у комунальну власність. Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати.
За 19 рішення прийнято. Дякую. Про передачу транспортних засобів. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 19 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про затвердження плану формування мережі закладів освіти Березанської міської ради на 24-27 роки. Комісія, будь ласка.
Да, питання порядку денного з 9 по 16 було розглянуто на комісії. Комісія вирішила все позитивно, всі за, тому прошу підтримати без обговорення.
З якого по яке питання?
З 9 по 16.
Угу. Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу.
Питання можна?
Да, будь ласка.
І депутат Архівода. Перечитала проект рішення. Дійсно, ну, реформа потребує цього, що треба, щоб в нашій громаді, яка має 4 школи, якусь реформу дійсно треба зробити із 10-11 класами, але ну, я як депутат не згодна з цим, тому що ну, не на часі, може, зараз ці робити реформи. Зараз війна, в Києві, дивіться, постійно проблеми, може, будуть їхати люди сюди і будуть ходити, діти в 10-11 класи. То ну, я, як депутат, хотіла б, щоб це ще доопрацювалося, переглянулося, тому що одна школа, так я зрозуміла, що до 27-го року ні одна школа не матиме 10-11 класу, то <laughs> мене дивує, ну, як депутата, я думаю, що і батьки, які не знають, що на сьогоднішній день ми прийматимемо таке рішення, то я не згодна з цим. І хотілося б, щоб це доопрацювалося. Я думаю, що ніхто не буде задоволеним цим. Я розумію, що друга школа, може, дійсно це давно обговорювалося, що друга школа 10-11 там нема того, скажімо так, тієї кількості дітей, але ж перша, центральна школа, скажімо так, ну і четверта теж прекрасна школа. Я думаю, що може б якось переглянути, якщо дійсно там не вистачає фінансів, може якось подумати, обговорити це. Але сьогодні я б хотіла, щоб не приймали це рішення, тому що ми не знаємо, що буде завтра. І да, дякую.
Значить, на сьогоднішній день у нас із державного бюджету фінансується це освіта і медицина. І відповідно нам спускається знизу, яке має бути освіта, яка має бути медицина. І ми стараємося хоч м'яко реагувати на це, але все рівно маємо приймати такі реформи. Вони йдуть по всій Україні, не дивлячись на той стан, який зараз.
Добре, да, будь ласка, да.
Можна я доповнити? Дійсно, реформа, яка була оголошена у 2017 році, не має зворотньої дії, незважаючи на військовий стан. До 2027 року ми маємо завершити оптимізацію і трансформацію мережі. І це не тільки нас стосується, стосується всієї України. На сьогодні щодо ліцеїв, формування ліцеїв, дійсно це повинна бути школа 10, 11, 12 клас, відповідно закону, не менше 600 чоловік. Тобто саме цих учнів з 10 по 11 клас. Визначає міністерство по мережі 4-6 класів. На сьогодні у нас 883 таких дітей. Ну, десь 10-12% ми втратимо після 9 класу. Тобто має наша громада право мати один тільки ліцей на території нашої громади. Один, на сьогодні зараз 5 ліцеїв. В стані реорганізації вже ви почуєте далі ліцей номер 2. Далі по плану оптимізації поступово, дійсно не отак з опалу, буде поступово виведення 10 класів, призупинення набору. І далі фактично відповідно того, що це демографічна ситуація раз, однозначно складається така. Далі щодо того, що сказав Олег Володимирович, фінансувати держава не буде школи, профільні школи, де менше на паралелі 50 учнів і 3 профіля. Тобто всі інші ліцеї, якщо ми маємо право залишити, але ми будемо утримувати їх самостійно, вчителів, ну, саме оцих 10-11 класів не в одному, всі інші будуть утримуватися за рахунок місцевого бюджету. Для ліцеїв, що ще потрібно? Зрозуміло, що виходячи із будівлі, із матеріально-технічної бази, харчоблок, спортзал, укриття, Wi-Fi, наявність Wi-Fi, матеріально-технічна база, тобто наповнення комп'ютерною технікою. Вчителі будуть набиратися за конкурсом, директор набиратися за конкурсом. В ідеалі це повинна бути би окрема школа, окрема, те, що в ідеалі. На сьогодні поки що у нас нема змоги окремо так приміщення виділити. Ну і зважайте на те, що сьогодні 24-й рік, до 27-го року може все змінитися, але департамент вимагає прийняття рішень щодо оптимізації, визначення, що у нас буде один ліцей на нашу громаду один. В сусідніх громадах теж один. По одному є. Деякі громади взагалі не матимуть ліцеїв. Взагалі. Тобто вони будуть доєднуватися до інших громад. Ну, добре, що так у нас сьогодні. Ну і, в принципі, поки що так.
А по підрахунку, яка сума складає на один Ліцей фінансування, якщо буде 10-11 клас.
Говориться ще й про те, що чому ми приймаємо рішення, можуть ці ліцеї профільні навіть фінансуватися обласним департаментом, тому що не визначено. Ми повинні чітко сказати, що от один, вони далі будуть дивитися, чи буде це фінансування обласним департаментом, чи залишиться на нашому місцеве самоврядування. Це роздута мережа. Розумієте, у нас, як щодо дітей, повірте, їм буде краще 4-5 класів на паралелі. Ми зможемо забезпечити всі профілі. Буде конкретно там і біологічний, математичний, гуманітарний. На сьогодні кожна школа має профілі, але, розумієте, кожна дитина індивідуальна. А якщо спектр чим ширший надати, тим буде легше дитині вибрати. Щодо вчителів, я думаю, у нас є 12% пенсіонерів. До 27-го року це так само буде такий природній, так би мовити, відбір. І щодо вчителів, це будуть ті самі вчителі, вони просто матимуть додатково якісь години у когось. І все. Тут нічого такого складного немає. Підвіз організовано, повинно бути організовано до ліцею старших класів.
На базі якого ліцею планується?
На базі третьої школи, ліцей номер 3 на сьогодні. По всім умовам на сьогодні підходить ліцей номер 3. Але зважайте на те, що в ліцеях не має бути початкової школи. Тобто вони також постраждають в тому плані, що в них не буде початкової школи.
Значить, які б не були виклики сьогодення, ми будемо робити все, щоб наші діти отримали повноцінну і якісну освіту. Не дивлячись на реформи в державі, не дивлячись на ситуацію в державі, ми зобов'язані нашій громаді робити все одно залежне, що можемо, щоб була все ж таки якісна, безпечна і сучасна освіта.
Да, якщо.
Ставлю дане питання на голосування, прошу проголосувати та підтримати. За 17 рішення прийнято, дякую. Наступне питання. Про зміну типу закладу освіти та затвердження статуту в новій редакції. Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому, прошу проголосувати та підтримати. За 18 рішення прийнято, дякую. Наступне питання. Про внесення змін до положення про службу у справах дітей Березанської міської ради. Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому, прошу проголосувати та підтримати.
За 19 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішення Березанської міської ради від 22.12.2020 року номер 59058 про затвердження комплексної програми підтримки сім'ї та забезпечення прав дітей «Щаслива родина, успішна країна» до 2025 року. Запитання, пропозиції по даному питанню. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 19 рішення прийнято. Дякую. Наступне. Про внесення змін до рішення 73-ї сесії Березанської міської ради 8 скликання від 26.10.23 року номер 257 про затвердження програми здоров'я на 24-26 роки. Коротко поясніть, будь ласка.
Комісія працювала, прошу з 13 по 21 без обговорення.
Угу. Угу.
У 2023 році була прийнята програма здоров'я, де було виділено 500 тисяч на забезпечення пільговими рецептами учасників бойових дій, інвалідів, пільгових категорій населення. Але не було враховані
Може води? Води.
Угу.
у програмі не було враховано забезпечення інвалідів та дітей-інвалідів технічними засобами. Це постанова 1301 96-го року. До нас звернулися в цьому році мами дітей. В даному випадку було виділено 144 тисячі до 500 тисяч додатково коштів. І нам необхідно технічно внести ці зміни до програми здоров'я.
Запитання, пропозиції.
Прошу підтримати проект рішення.
Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 18 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про затвердження положення про премію міського голови обдарованим дітям, молоді, аматорам спорту та їхнім керівникам, викладачам. Запитання, пропозиції по даному питанню. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 18 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про затвердження програми бюджет закладів культури «Екодія» Березанської міської ради на 2024 рік. Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати.
За 18 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішень 76-ї сесії 8-го скликання від 23.11.23 року номер 287 про затвердження програми фінансування підтримки комунальних підприємств Березанської міської ради на 2024-2026 роки.
Заявляю конфлікт інтересів.
Добре, дякую. Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 17 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішень 78-ї позачергової сесії Березанської міської ради 8-го скликання від 9.01.24 року номер 4 про затвердження програми підвищення енергоефективності та енергозбереження Березанської міської ради на 2024 рік. Запитання, пропозиції по даному питанню. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 18 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про затвердження програми підтримки об'єднання співвласників багатоквартирного будинку на 2024 рік. Запитання, пропозиції по даному питанню. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 18 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішень 78-ї позачергової сесії Березанської міської ради 8-го скликання від 9.01.24 року номер 5 про затвердження програми будівництва, реконструкції та ремонту об'єктів інфраструктури, утримання вуличної шляхової мережі Березанської міської ради на 2024 рік. Запитання, пропозиції по даному питанню. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 18 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про затвердження звіту про виконання бюджету Березанської міської територіальної громади за перший квартал 2024 року. Поясніть коротко, все.
Коротенько доповідаю, план виконано за перший квартал поточного року на 119,6%, понад план 7 мільйонів 467 тисяч. В принципі, усі видатки, які були заявлені, всі профінансовані. Спасибі.
Запитання, пропозиції до доповідача. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати.
За 18 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішень 77-ї сесії Березанської міської ради 8 скликання від 21.12.2023 року номер 294 про бюджет Березанської міської територіальної громади на 24 рік. Запитання, пропозиції?
Заявляю про конфлікт інтересів.
Ні. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 17 рішення прийнято. Дякую. Питання з розгляду про розгляд клопотання ТОВ СГ «Будсервіс». Голова комісії, будь ласка.
Ну, на комісії дане питання розглядалося, були спори, було прийнято рішення винести на рішення сесії. Ну, взагалі позитивне було прийнято рішення на комісії.
Значить, проект рішення про розгляд клопотання ТОВ СГ «Будсервіс». Березанська міська рада вирішила відповідно до подання клопотання з ТОВ СГ «Будсервіс» та за згодою сторін укласти тимчасовий договір на використання земельної ділянки площею 10,2 га по вулиці Богдана Хмельницького, 19Б у місті Березань, Броварської Київської області, кадастровий номер такий-то 2075 на умовах оренди для ведення товарно сільськогосподарського виробництва терміном на 11 місяців та встановити річний розріз орендної плати 12% від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки.
Дозвольте.
А це комунальна власність?
Да.
Дозвольте ще звернутися. Тобто на комісії ще було прийнято рішення зняти її з лота на аукціоні, не тільки виділити нам в тимчасове користування на 11 місяців. А комісія прийняла рішення ще й зняти лот з аукціону тимчасово, от, і видати нам її на 11 місяців.
Дуже добре, Євген Петрович.
На комісії зазначали, що земельна ділянка продовжить перебувати в переліку земельних ділянок, які включені для порядку аукціону. Вас попередили, що якщо земельна ділянка ця надається, то вона надається терміном на 11 місяців. Процедура про виставлення її на аукціон, вона буде продовжена все рівно в подальшому, рано чи пізно ці земельні
Так, ми.
Да, і було сказано, щоб готувалися до участі в
ділянки вони будуть виставлені на аукціон. Це кінцева мета.
Ні, ну ми будемо готуватися, але я чув такі слова, що комісія назвала, що земельні.
аукціоні. Да. Ні, ну чи треба знімати, чи не треба, це вже там вирішили.
Ну, тимчасово, ну, навірно, це ж не так тяжко її опять встановити і поставити. Але я чув своїми словами, і ми домовилися на комісії, що її знімуть тимчасово з аукціону і передадуть її на 11 місяців нам в оренду. Тобто, ну, таке було рішення.
Ставлю на голосування дане питання.
За 12 рішення не прийнято. Дякую. Питання порядку денного розглянуті. Сесію оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дякую за роботу.
Шановні депутати, можете залишити.